Цей випуск я хотів би присвятити пам'яті пілота-винищувача Андрія Пільщикова, який загинув 25 серпня 2023 року на Житомирщині, цій унікальній людині, яка присвятила все своє життя авіації, яка була не лише воїном, який мав 500 годин нальоту, який приймав участь в унікальних навчаннях 2018 року з американськими партнерами, літав на літаку F-15, але який був одним із головних двигунів процесу отримання Україною літаків F-16, і саме в тому числі завдяки Андрію Пільщикову, який мав позивний «Джус», Україна в тому числі отримала ці важливі рішення, тому що, повторюсь, це був не лише воїн, це був інтелектуал, це був той український пілот, який показав, що пілоти-винищувачі українські не лише виконують відповідні завдання, але можуть прекрасною англійською мовою, з розумінням усіх тонкощів предмету пояснити і показати, чому Україні важливо отримати саме цей поліфункціональний літак четвертого покоління. І ми дійсно просуваємося в цьому напрямку, тому пам'яті цієї великої людини я присвячую цей випуск. Позаду нас 79-й тиждень російсько-української війни, великої війни, повномасштабної, найбільшої регіональної війни в Європі. І якщо ми говоримо про бойові дії, то, в принципі, за останній тиждень характер боїв на основних напрямках і тенденції, вони не зазнали значних змін. Тобто, якщо ми говоримо про напрямок, який окреслюється такими точками, як Куп'янськ, Сватове, Кремінна, то ворог намагається тиснути в районі Куп'янська, ми намагаємося відкидати його, особливо в районі Синьківки. Бої йдуть в районі Новоєгорівки, Ковалівки. Відповідно, в принципі, задум ворога зрозумілий, але якихось успіхів значних він не має, тобто ситуація плюс-мінус стабілізована, незважаючи на ті зусилля, які ворог намагається далі здійснювати і просуватися в район Куп'янська, відволікати наші сили від південного напрямку. Якщо ми говоримо про Бахмут, то там і далі йдуть дуже серйозні бої зустрічні південніше від Бахмуту, тобто Кліщіївка, Курдюмівка, Андріївка. І знову ж таки маємо певні локальні успіхи. Ворог теж намагається контратакувати, але щільність сил і засобів, в принципі, вона рівномірна і жодна із сторін не може якось швидко змінити ситуацію на свою користь. Ну і, в принципі, той прогноз і ті оцінки, які були, вони підтверджуються, що основний масив завдань, те, що ми могли реалізувати навколо Бахмуту, нами було реалізовано. Далі, в принципі, вимагає більшого залучення сил, які ми не маємо зараз такої розкоші. А якщо ми говоримо про Авдіївку, то там теж, незважаючи на зустрічні бої, жодна із сторін не може змінити ситуацію на свою користь. І це такий другорядний театр зараз напрямок на фоні інших напрямків. А якщо ми говоримо про напрямок Великої Новосілки, то ми намагаємося тиснути ворога в районі населеного пункту Володине, в районі населеного пункту Приютне. Але після успіхів в Старомайорському, звичайно, поки що якихось інших успіхів немає, але виконується важливе завдання, сковується значне угруповання ворога, щоб він не зміг перегрупуватись в напрямок Роботине Вербове. Якщо ми говоримо саме про цей напрямок, то тут, власне, українські армійці після звільнення Роботиного безпосередньо підійшли до першої фортифікованої лінії, тобто подолали смугу забезпечення, і зараз важкі бої йдуть саме в районі Роботиного, тобто, вірніше, Вербового, тобто після захоплення Роботиного, звільнення цього населеного пункту, основний напрямок, вектор удару – це на південний схід, в район Вербового, де основні фортифіковані позиції. Зрозуміло, що ворог розуміє усю небезпеку після того, як будуть ці позиції прорвані, і тому теж концентрує там значні резерви. І загалом, в принципі, ми ведемо безпрецедентний вогонь саме на південному напрямку. Дійсно, маємо безпрецедентну інтенсивність вогню до 8 тисяч снарядів загалом, з яких значна частина це саме на південному напрямку, як показує відповідна модель The Economist, яка враховує в тому числі пожежі, які були до 2022 року, тобто найінтенсивніші пожежі, які пов'язані з веденням бойових дій саме на півдні. В районі Херсону теж нами був здійснений такий символічний крок підняття прапору вже на лівому березі Дніпра. Але, в принципі, там наші дії носять, знову ж таки, сковуючий і турбуючий характер. Ми не маємо якогось значного угруповання для того, щоб розвинути певний локальний успіх у більш масштабний успіх. І зрозуміло, що не менш важливим інформаційним приводом є доволі успішна українська атака на пункт базування літаків транспортної авіації Іл-76, які знаходяться в Пскові. За українськими даними було пошкоджено 4 літака. Точно підтверджено пошкодження двох літаків, і, скоріше за все, це літаки, які не підлягають Відновленню. Це дуже важлива атака, і загалом раджу по можливості ознайомитися з дуже такою цікавою статтею британського журналіста Олівера Керолла для The Economist, який пише саме про ці атаки українські в тилу противника, власне, по російській території. І там він гарно показує всі тонкощі, які пов'язані з плануванням, проведенням цих атак. І найголовніше те, що значна частина цих атак все-таки пов'язана із безпосередньо діями на лінії фронту. Тобто поряд із нанесенням ударів по столиці нашого противника, ми і плануємо і здійснюємо удари, які в інтересах саме дій наших наземних угруповань, тобто по тим цілям, які пов'язані з створенням, підтриманням, застосуванням міжвидового угруповання сил, яке ми маємо на своїй на сьогодні території, відповідно. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, то ми отримали черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. Це такий робочий пакет допомоги 250 мільйонів доларів, який включає боєприпаси до систем HIMARS, який включає артилерійські боєприпаси калібру 105-155 мм, який включає також протитанкові засоби і включає ракети повітря-повітря AIM-9X. Це цікава ракета з інфрачервоною головкою, яка, ну, з великою долею ймовірності буде використовуватися саме ЗРК NASAMS, яких, як відомо, вже знаходяться два комплекси на чергуванні, і ще американці законтрактували 10 комплексів, і тому важливо, щоб відповідний комплекс мав максимальну кількість ракет. Це дуже масова теж ракета ближнього бою на противагу до ракеті AIM-120 AMRAAM, але доволі ефективна, яка модернізувалась постійно з 60-х років, і її спроможності покращувалися щодо ефективного ураження відповідних повітряних цілей. Також ми маємо заяву Норвегії про те, що вона готова приєднатися до Данії і Нідерландів, які нам передають літаки F-16. З Норвегії треба розуміти той момент, що в них загалом було 57 літаків F-16, 32 літака вже по контракту будуть передані Румунії з подальшою модернізацією, тобто залишається 25 літаків. І частину з цих літаків ми, звичайно, отримаємо. І тут ще треба зробити таку ремарку по літакам F-16, тому що наша мінімальна потреба, як ми її означили, це 48 машин F-16, тобто 4 ескадрилії.
По американським оцінкам нам треба від 50 до 80 машин відповідної комплектації, тобто відповідної модифікації з відповідним озброєнням для реалізації комплексу завдань. При цьому ну, вже підтверджено з американських джерел, що наш загальний запит складає 128 машин, приблизно скільки передбачала візія повітряних сил Збройних сил України 2020 року. Але треба розуміти те, що, ну, такого парку літаків F-16 немає жодна країна Європи, не оперувала, і тому з великою долею ймовірністю треба орієнтуватись на менші цифри і треба розуміти все-таки той функціонал, ті завдання, які ми будемо виконувати. Тому що, ну, у мене таке складається враження, що частина коментаторів, вона помилково вважає, що нам літаки F-16 в тій кількості, які ми можемо собі дозволити при підтримці партнерів, вони дозволять завоювати, використовувати домінування в повітрі. Але це є помилкове уявлення, скажімо так, занадто амбітне. Тому що основне завдання, під яке ми просимо F-16 тут і зараз, це посилення протиповітряної оборони. Тобто, щоб покривати ті прогалини, які існують, якщо покладатись лише на наземні ЗРК, які мають обмежений радіус дії. Тобто ми просимо F-16 через потужніший радар для виявлення повітряних цілей і можливість використання ракет AIM-120, які мають і кращу систему наведення, і більшу дальність. Тобто для реалізації стратегії Air Denial, щоб пілотована авіація російська боялася заходити в повітряний простір України, і щоб можна було збивати крилаті ракети ефективніше, БПЛА шахеди, які використовують росіяни, покладаючись на допомогу автократичного режиму в Ірані. Тобто це основне ключове завдання. Звичайно, наші пілоти будуть вчити весь комплекс завдань, і по мірі прогресу, опанування цих літаків ми будемо використовувати їх не лише для боротьби з повітряними цілями, але й для нанесення ударів в інтересах наземних угруповань, виконання завдань на морі. Але, знову ж таки, це не означає, що ми зможемо повністю захопити домінування в повітрі. Тобто це будуть такі точкові історії. Звичайно, з часом ми вийдемо на планування і проведення найбільш такого складного завдання, це дійсно подавлення, знищення ворожої системи ППО, але в тих кількостях літаків, які ми матимемо, одномоментно подавити інтегровану систему ППО наземну російську буде дуже важко. Тому треба правильно розуміти, і скільки ми можемо собі дозволити, і під які завдання ми просимо відповідні літаки. Окрім того, ще протягом минулого тижня маємо ще таку низку приводів, які стосуються допомоги. По-перше, завдяки фотографіям від повітряних сил Збройних сил України зараз відомо, що вже і Су-27 були модернізовані для використання коректованих боєприпасів розширеного радіусу Joint Direct Attack Munition Extended Range з дальністю до 70 км. Це фото із Миколою Олещуком, командувачем повітряних сил. І також стало відомо ще підтвердження, що дійсно Україна Отримала від Чехії ЗРК Куб М2. І нам Чехія пообіцяла дві батареї. Кожна батарея вона включає 4 пускових, одна пускова має 3 ракети. Тобто можна порахувати, скільки загалом ми отримаємо від Чехії цих ракет. Поки Чехія модернізується, вона буде модернізуватись на системи Spider ізраїльські. І поки наші партнери нарощують темпи виробництва боєприпасів до різних систем ППО для тих систем, які нам передали. Тобто це таке дуже важливе, скажімо, проміжне рішення таке, щоб виграти додатковий час. Ну, окремо я хотів би ще зупинитись на дуже цікавій тенденції, яка йде в експертних відкритих дискусіях, тому що в останній час було багато таких негативних, скажімо так, публікацій в західних ЗМІ, в Washington Post, New York Times, меншою мірою Financial Times, про те, що шанси на успіх українського наступу доволі невеликі, що українці там обрали неправильну стратегію, неправильно розподіляють сили. І базується це в основному на анонімних таких джерелах. Я зі свого боку бачу, навпаки, в рамках такої відкритої дискусії, коли ти розумієш, хто це говорить, власне, на Заході серед експертів тенденції, які навпаки грають на нашу користь. Тобто багато авторитетних експертів, вони говорять про те, що оскільки от Україна опинилася саме в таких реаліях, з якими не стикались, наприклад, американські армійці, тобто вони ніколи не воювали в таких умовах, саме в таких обставинах, в рамках таких обмежень, тому неправильним є нав'язувати якусь модель поведінки, той чи інший спосіб ведення війни, ті чи інші рішення. І тому давайте дамо українцям воювати так, як вони вважають за потрібне, тобто наносити ураження ракетно-артилерійське, знищувати ключові системи в системі оборони противника, підривати її для того, щоб потім в кінці кінців відкрити можливість для маневрених з'єднань, щоб вони, власне, діяли. І загалом намагаємось доносити до наших партнерів, коли от говорять, що Україна повинна обрати лише південь і принести в жертву там схід або там зменшить присутність на сході. Ну, пояснюємо, що це, по-перше, абсолютно маячня з точки зору конфігурації фронту, тому що якщо ослабити, наприклад, той самий Куп'янськ, то потім росіяни вийдуть тому угрупованню в фланги, в тил, яке знаходиться, власне, в Запорізькій області. Це буде нонсенс, якщо буде там швидка атака в напрямку до Дніпра і вихід до Дніпра, і оточення нашого угруповання. Тобто це повний нонсенс. Ну і по-друге, ну, ті, хто там розказує, що треба переконцентровуватись з сходу на південь, основні сили на півдні тримати, ну, ніхто із американських генералів, політиків не стикався в останні 150-160 років з дилемою, що, будь ласка, поставте під ризик ті території, які ви зараз контролюєте, ваші суверенні території і ваших громадян, щоб, можливо, знову ж таки, звільнити інші ваші території. Тобто це абсолютно нонсенс, який не враховує політичних реалій. Тому Боремося з цими інсинуаціями і паралельно бачимо, що йде зміна в відкритій експертній дискусії, і загалом багато голосів говорять про те, що головний висновок, який потрібно зробити з цієї кампанії, літньої кампанії 23-го року, що ця війна надовго, що Захід повинен готуватись до довгострокового протистояння, щоб зламати плани Росії на війну на виснаження. І тому поряд із цими анонімними песимістичними оцінками, які з'являються в західних ЗМІ, є і відкрита дискусія, яка, власне, на наш бік. Україна переможе через те, що ми зберігаємо бажання далі продовжувати боротьбу, тому що розуміємо безальтернативність цього курсу. І, як показала практика, коли українці зберігають бажання продовжувати боротьбу, звільняти свої території, своїх співгромадян, то нашим партнерам не залишається іншого випадку, як і варіанту, як шукати симетричні, асиметричні моделі, як підсилювати Україну. І ми бачимо прогрес в цьому напрямку, бачимо, що дискусії відкриті міняються в нашу користь, і тому це вкотре підтверджує, що первинною є бажання продовжувати цю боротьбу, розуміючи її безальтернативність. І як наслідок це є та основа, чому Україна з часом вийде на свої кордони, міжнародно визнані 1991 року.